Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto Mike. Це відео я роблю спеціально для учасників та майбутніх учасників нашого закритого клубу. Я хочу розказати, що ви отримаєте в цей закритий клуб. Хочу розказати вам про нашу торгову стратегію, на якій ми працюємо на ринку та заробляємо кошти, і якою я буду ділитись з вами постійно зі всіма учасниками нашого закритого клубу. Тому хочу розказати трошки для новачків, тому що зараз дуже багато питань виникає, і кожному пояснювати, в принципі, це буде займати доволі багато часу. Тому я хочу зробити ось таке відео, розказати саму концепцію про биткоин і про нашу стратегію та про те, що ви отримаєте в нашому закритому клубі. Тому бажаю всім гарного перегляду. Хотів би почати з того, що в нас взагалі відбувається з биткоїном. Як ви знаєте, що биткоїна є цикли. І вже на протязі багато років криптовалюта биткоин у нас на протязі 3 років показує ріст, потім один ріст вона показує корекцію. 22 рік це в нас що? Це в нас був рік корекції. Відповідно, ми бачимо, що закінчили ми 22 рік, ось звідси з листопада ми опускали вниз, дійшли, можна сказати, нашого дна. Згідно нашої стратегії отримали тут сигнал на покупку по 15 500. Можна було тут почекати декілька тижнів і отримали ось такий імпульс, на якому, в принципі, згідно нашої стратегії, можна було досить добре заробити на криптовалюті биткоин і, відповідно, отримати хороший дохід. Тому нашу стратегію, перше, що ви отримаєте, це не в нашому закритому клубі, це реальну торгову стратегію, по якій я працюю на спотовому ринку, по якій я працюю та заробляю кошти. Ви будете робити це саме, тому що я буду з вами ділитись тим, що я роблю, показувати, що я роблю, і розказувати вам, що робити для того, щоб ви здійснювали такі дії, як я, та заробляли кошти. Відповідно, в нашому закритому клубі не буде якоїсь аналітики, не буде якихось міркувань і так далі. Особисто від мене. Від мене особисто ви будете отримувати торгову стратегію, план дій, що робити, коли потрібно робити і так далі. Коли купляти, коли продавати, фіксувати прибуток, коли виходити з ринку, тому що падіння може бути і так далі. Як ми бачимо, що наша торгова стратегія досить добре працює, по 20 800 продаємо, по 15 500 купляємо, зараз вже ціна 22 800, отримали досить непоганий дохід. Далі ми бачимо, що RSI, в принципі, знаходиться досить високо, може бути вже скоро корекція, але це не обов'язково, тому що йде відновлення ринку. І, відповідно, очікуємо сигналу згідно нашої торгової стратегії, тільки тоді будемо виходити з ринку. І всім учасникам клубу я про це повідомлю, що я виходжу з ринку, відповідно, вони можуть діяти так само та заробляти зі мною.
Це одне, це те, що ви отримаєте в закритому клубі особисто від мене. Далі, що в нас буде в закритому клубі? Ми набираємо 10 людей зараз в наш закритий клуб, ціна вже по 25 доларів. Але всі, хто цікавився раніше, можуть вступити по 20 доларів. Ціна вже зараз 25 доларів, ми набираємо 10 людей. Відповідно, ми будемо ділитись знаннями, будемо ділитись досвідом, будемо спілкуватись, розвиватись, інвестувати в криптовалютному ринку та рухатись в цьому напрямку для того, щоб заробляти там якомога більше. Це другий спектр, що ви отримаєте в нашому закритому клубі. Тому, відповідно, давайте рухатись вже до наступного спектра, що буде в нашому закритому клубі. Також у 2023 році я буду проводити навчання по криптовалютному ринку на різні теми і так далі. Буде багато різних тем, буде багато різних навчань. Всі учасники закритого клубу будуть отримувати ті навчання абсолютно безкоштовно і зможуть переглядати все це безкоштовно та, звісно, навчатись на основі цієї інформації, яку я вже давно, як то кажуть, на власному досвіді проходжу, роблю висновки, роблю відповідно висновки з помилок і розказую, як працювати в криптовалютному ринку, щоб не ставати на ті камні, які проходив я. Ось, друзі, в принципі, простими словами розказав те, що ви отримаєте в нашому закритому клубі. Далі хочу вам розказати ще про саму структуру та як працює криптовалюта биткоин. Як я казав на початку відео, ви бачите, що 22 рік у нас був роком падіння. Відповідно, згідно історії, згідно статистики, 23, 24 та 25 рік ми очікуємо рік росту по криптовалюті биткоин. Як ми бачимо по історії, як це було. 1, 2, 3 роки биткоин росте, далі четвертий йде в корекцію. Раз, 2, 3 росте, четвертий йде в корекцію. Раз, 2, 3, четвертий в корекцію. Ось це в нас виходить 22 рік. І згідно цієї статистики, 23, 24 та 25 ми очікуємо ріст згідно ось цієї нашої статистики на протязі всієї історії биткоин. Відповідно, якщо все буде працювати так, як працює, 23, 24, 25 ми очікуємо ріст, у 25 році у нас буде вже пік ціни, у 24-му халвінг. Тому, відповідно, я буду повідомляти вас згідно нашої стратегії на протязі цього всього часу, що потрібно робити, де потрібно купляти та де потрібно продавати. І я буду робити це сам. Тобто Я буду вам давати тільки то, як я працюю сам, як я сам торгую на споті для того, щоб заробляти. Тому ось, в принципі, якщо коротко, то такі послуги та таку інформацію ви отримаєте в нашому закритому клубі. Тому всім, кому цікаво, вступайте в наш закритий клуб. Поки що ціна $25 для 10 учасників. Далі ціна буде підвищена до $50. Тому, друзі, всім, кому цікаво, напишіть мені по ссылці в описі, в мій особистий телеграм-канал, що ви хочете вступити, та будемо працювати разом далі. Всім дякую за перегляд, всім дякую, друзі, що подивились це відео. Всім пока.